У Луцьку презентували фотовиставку проекту «Мій дім там, де я». В експозиції світлини, до кожної з яких додані щирі одкровення переселенців, змушених покинути рідні домівки внаслідок анексії Криму чи бойових дій у східних областях держави. Виставку, розгорнуту на території Свято-Троїцького кафедрального собору Української православної церкви Київського патріархату, організувала Спілка жінок України за сприяння посольства Великої Британії.
Наталія Нікітченко і Роман Попов переїхали до Луцька з Луганська влітку дві тисячі чотирнадцятого. Бойові дії в рідному місті змусили подружжя шукати де-інде спокою для себе і двох дітей. Волинь, зізнаються вони, обрала відразу. Особливих проблем у зв'язку з переїздом родина не відчула.
Снимаем квартиру, дети в садик ходят, детям нравится. Дети прекрасно понимают русский, прекрасно понимают э, украинский. И плюс ко всему здесь, наверное, больше изучают английский, чем на Луганщине.
А з роботою є проблеми?
Ну, мы с мужем программисты, у нас э, проблем нет.
Молоді луганчани планують залишитися жити на Волині, хоча мріють, аби на їхній малій батьківщині запанував мир. Глава сімейства Роман пропонує рецепт, як цього досягнути.
Не дивитись російське телебачення, не дивитись е, ті українські телеканали, які ведуть проросійську пропаганду. Від того усі наші біди.
Думку Романа поділяють інші мешканці східних областей України, які волею долі опинилися на Волині. Сім'ї переселенців зібрала фотовиставка проекту «Мій дім там, де я», розгорнута на території Свято-Троїцького кафедрального собору. Її організувала Спілка жінок України за сприяння посольства Великої Британії. Зі слів голови обласної організації спілки Галини Даниленко, світлини уже побачили мешканці багатьох міст України.
Ці переселенці, вони сказали, що таку історію можна писати про кожного з них, тому що кожен з них вже має якби, ну, свою маленьку трагедію чи, може, велику трагедію переселення. І я хочу сьогодні звернутися до наших лучан. Ідуть різдвяні свята, буде свята вечеря, будуть свята. Нехай вони візьмуть до себе в сім'ї цих людей, щоб відсвяткувати цей святвечір.
У рамках проекту «Мій дім там, де я» діти переселенців отримали новорічні подарунки від Спілки жінок України.